Вітаю вас, учні! Ми розпочинаємо проєкт «Речі для оселі. Підставка під гаряче із дерев'яних паличок». Основна технологія для цього проєкту – це технологія обробки деревинних матеріалів, додаткова технологія – технологія оздоблення виробів у техніці декупаж. Давайте оберемо з вами урок номер один. Тема нашого уроку – вибір та обґрунтування теми проєкту, планування роботи над проєктом, графічне зображення виробу. Пам'ятаємо, що у нас є ось така карта проєкту, де ви зможете переглянути всі етапи роботи, що стосуються даної теми. Давайте налаштуємося на урок та із хорошим настроєм приступимо до роботи над проєктом. Заглянемо з вами на каву. Натисніть на посилання або перейдіть за ку ар кодом. Відкрийте, будь ласка, будь-яку ячейку та прочитайте своє передбачення. Усмішка – самий недорогий спосіб виглядати краще. Завдання на урок номер один. Обґрунтувати тему проєкту, пригадати техніку декупаж, створити панк ідей підставок із паличок для кави, спланувати роботу над проєктом та, власне, розробити ескіз виробу. Пригадаємо, що проєкт – це самостійна творча робота від задуму до втілення мети. На цьому слайді ви можете переглянути та пригадати етапи проєктування. Ці слайди у нас проходять в обов'язковому порядку до кожного проєкту, тому я думаю, що ви вже перечитали та ознайомлені. Це просто для нагадування. У нас іноді постає таке проблемне запитання. Практично кожен день з нас стикався хтось із такою проблемою, як сліди від чашок чи гарячих тарілок на дерев'яних поверхнях меблів, особливо в столах та журнальних столиках. Бувають такі випадки. Давайте подумаємо та поміркуємо, що можна зробити. Дійсно, ми можемо виготовити із вами підставку під гаряче. Це предмет, який буде призначений для того, щоб захистити поверхню столу чи іншого меблевого виробу від пошкоджень, які можуть виникнути внаслідок гарячих предметів, наприклад, гарячого посуду, каструлі, сковорідки. Це зазвичай невелике, невелике пристосування, яке може мати різні форми та матеріали. Ми з вами говоримо про підставку саме для чашки, тобто вона буде у нас невеликою, і це буде ось така вимога основна до проєкту.
Давайте з вами поміркуємо, із яких матеріалів можуть бути виготовлені підставки під гаряче. Перейдімо для спільної роботи на дошку Jamboard та поміркуємо за посиланням або за ку ар кодом. Давайте разом із вами поміркуємо. Які фактори впливають на те, наскільки добре підставка захищає поверхню від тепла? Які екологічно чисті матеріали можна використовувати для підставки? Як впливає дизайн підставки на її функціональність? Та які матеріали найбільш стійкі до тепла та зношування? Давайте проаналізуємо, коштувати така річ у магазині. Ціни, відповідно, різні, залежно від того, з яких матеріалів виконаний даний виріб. Не забувайте про те, що потрібно провести міні-маркетингові дослідження серед своїх знайомих та дати відповіді на запитання. Це робота для дому. За одним із припущень стверджують, що підставка виникла разом із винайденням самовару. У результаті люди винайшли підстаканник. Археологи стверджують, що першими підставками були шматки шкіри, на які клали м'ясо звірини та іншу їжу. Потім з'явились дерев'яні дощечки із заглибленням посередині. Пізніше почали виготовляти тарілки або підставки із глини. За іншими припущеннями, в далекому Китаї, за великим китайським муром, який вдень і вночі охороняла сторожа, почали виробляти порцеляновий, тобто фарфоровий посуд. Вже в п'ятому столітті, перепрошую, в четвертому столітті китайці почали використовувати порцелянові тарілки як підставки під гарячий посуд. Таким чином, ми ознайомилися з історією виникнення підставки під гаряче. Давайте з вами звернемо увагу на ось такі цікаві елементи. Подивіться, вони дійсно металеві, із ніжками, і були ще ось такі підставки під гаряче. Спробуйте знайти ще цікаві факти про підставку під гаряче. Давайте поміркуємо разом. Для прикладу розглянемо підставку під гаряче із паличок для кави. Підставку можна застосувати як декор для кухні. Можна застосувати як подарунок. Спробуємо визначити мету та завдання проєкту. Розробити та виготовити, власне, саму підставку, перше, що потрібно зробити. Друге, застосовувати у якості декору для кухні. І виріб буде виготовлено для себе. Ось такі вимоги поставила, наприклад, я. А які вимоги поставите чи завдання собі ви для свого проєкту?
Не забуваємо про нашу проєктну документацію, тому, будь ласка, у зошитах чи друкованому шаблоні напишіть планування роботи над вашим проєктом. Можете скористатися за зразком, що подано на слайді. Пропоную відпочити та переглянути гімнастику для очей, перейти за ку ар кодом або відкрити у самому вікні, якщо працюєте із сайту, чи за ку ар кодом. А також пропоную пригадати техніку декупаж. Ми із цією технікою працювали у попередньому проєкті, тому це як слайд для перегляду, для, просто так, щоб пригадати. Я на цьому не буду зупинятись. Давайте спробуємо з вами визначити певні вимоги до нашого проєкту. Наша підставка має бути із екологічно чистих матеріалів. Вона має бути функціональною, ергономічною, тобто зручною у використанні. Має бути сучасною. Підставка має бути економічною за матеріалами. Вона має бути квадратної форми розміром десять на десять. Це я собі ставлю такі вимоги. Ви ж можете цей розмір відповідно змінити. І підставка має бути з цікавим малюнком для оздоблення в техніці декупаж. Якщо у вас є певні свої вимоги іншого характеру, будь ласка, допишіть їх. І зараз знову ми переходимо до зошитка чи друкованого шаблончику і пропишіть усі свої вимоги до зошита. Не забуваємо про слайд, де ми можемо із вами знайти цікаві ідеї та придбати матеріали для проєктів. Подібні за призначенням вироби, на основі яких розробляють власну конструкцію виробу, називають виробами-аналогами або моделями-аналогів. З моделей аналогів формують банк ідей. Перед вами є ось добірка таких підставок під гаряче. Ви ж можете знайти власні та опрацювати їх і дібрати в табличку той варіант, який найбільш доцільний для вашого проєкту. Тобто проаналізувати ці моделі. Пригадаємо метод фантазування у п'ятому класі. Він полягає в тому, щоб уявити образ нового виробу, навіть якщо його конструкція невідома. Цей образ переносять на папір у вигляді малюнка. Створюємо графічне зображення виробу. Як завжди, пригадаємо, що ескіз – це конструкторський документ, виконаний без застосування креслярських інструментів, тобто від руки, але із дотриманням на око пропорцій між частинами предмета. Наголошую, що ми з вами виконуємо художній ескіз, тобто у кольорі. Дослідіть, будь ласка, які відомі бренди сучасних підставок під гаряче зараз є на ринку.
Ми розпочинаємо нашу роботу над створенням ескізу. Давайте визначимо критерії оцінювання готового ескізу. Це оригінальність, привабливість оцінюється у п'ять балів. Друге – зручність використання майбутнього виробу, поєднання матеріалів оцінюється у п'ять балів. Третє, звичайно, за активність на уроці один бал. На цьому етапі ви можете увімкнути музику чи за посиланням, чи за ку ар кодом. Не забуваємо за розробку ескізу у нашій проєктній документації. Давайте із вами спробуємо розгадати ребуси. Що ви бачите перед собою? Найперше, об'єкт проєктно-технологічної діяльності – це. Наступний ребус – техніка оздоблення. І третій ребус – малюнок, виконаний від руки без допомоги креслярських інструментів – це. Я гадаю, що ви впоралися із цим завданням. Оцініть свою практичну діяльність, будь ласка, за критеріями, поданими раніше, та поставте собі оцінку. А також оцініть свою діяльність на уроці, перейшовши за посиланням чи ку ар кодом. Перетягніть стрілку на день, якщо все зрозуміло, або на ніч, якщо потрібна допомога. Наш урок завершено. На наступний урок, е, вам потрібно підготувати палички для кави, приблизно тридцять п'ять штук, залежно від товщини паличок, н-, ножиці, знайти цікаві факти про підставку під гаряче, дослідити відомі бренди сучасних підставок під гаряче та провести міні-маркетингові дослідження. Лю-, творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!